Слава Ісусу Христу! Дорога Церква, Божий народ! Читаю е, Псалом сто п'ятий е, з першого вірша. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Слава Богу! Дякуйте Господу, дорогі брати і сестри. Нам є за що дякувати нашому Господу. Перш за все, дякуємо за спасіння, правда, яке нам Він дарував, яке ми маємо. Далі ми дякуємо також за кожного з нас, правда, що ми є на цьому місці, що ми є в тілі Христовому, правда, що в нас є один Отець. Так, що ми маємо хліб і до хліба, слава Йому за це, що ми маємо де голову прихилити, де відпочити. Маємо світло, маємо воду, все, все Господь нам дав. І за все ми Йому дякуємо. Другий віршик каже, хто розкаже про велич Господню, розповість цю славу Його. І таке питання, хто розкаже про велич? Ну хто може розказати, як не той, хто знає особисто Його, правда? Хто бачить Його руку в кожному дні, годині, хвилині, прожитих роках. Я би коротко хотів е, е, засвідчити е, нашу поїздку, будемо казати, в, в цьому місяці, яку ми мали з братами на південь. І, знаєте, команда була благословена в котрий раз, але нас вже їхало четверо, четверо братів, всі мали слово, всі їхали, молилися, співали, раділи, що веземо Слово Боже, нас чекають, народ Божий чекає, люди, які ще не чули, мабуть, про Слово Боже, вони чекають, і ми щось і веземо матеріальну таку допомогу для них. Знаєте, і практично ми вже доїхали до місця, і за сто п'ятдесят кілометрів у нас е, ну, трапилась така невеличка е, поломка в автомобілі, ну, але було зв'язано з тим, що ми встига, ну, мали встигнути до заїзду в Херсон до комендантської години. І знаєте, така от, ну, будемо казати, різні обставини, думки, вже як то по-людському, шукати давайте рішення, де якийсь сервіс, де ще щось, ну, чи хтось допоможе. Будемо казати, місто невідоме нам, е, пізня година, передсвятково ми їхали на Водохреще саме, е, від, ну, е, саме в цей день.
І знаєте, і така думка з братами, вона, будемо казати, єдина була. Ніхто не завадить нам доїхати і сказати Слово Боже, і завести. Ви знаєте, ми помолилися, і це, ну, як з технічної сторони, якби чоловіки, я думаю, розуміють, брати розуміють, ну, таку деталь, будемо казати, застосували, ну, вона в буденності в нас практично вскрізь є, а ми її примінили, ну, щоб поремонтувати, заїхали на місце, провели служіння, розгрузилися, вернулися ще тисячу сто кілометрів назад. Ви знаєте, це тільки слава одному Богу.
Слава Ісусу!
Він дав думку, Він дав правильне рішення, Він дав все швидко зробити. І ми заїхали за п'ять хвилин до е, закриття території, ми стояли на блокпосту. Останні. І нас спустили. Слава йому. І знаєте, що саме головне, хотів засвідчити, їх, це була у нас, ну, я би так порахував, це якби третя, третя поїздка. Дві було поїздки, також словом ділилися, відвідали, я, мабуть, вже свідчив таку невеличку там церкву в самому острові, заїжджали до людей, які під сильними обстрілами, їх там відвідували. Знаєте, люди чули слово, люди приймали слово, але знаєте, як то нам хочеться вже щось побачити. Але, ну, ніхто не, якби так явно не виходив, вони все розуміли, приймали ті слова від нас. І знаєте, ця поїздка, ми також, і це було е, в неділю, наступний день заповідь. І ми е, з членами церкви приймали заповідь, і брати проповідували. І на заключному слові пресвітера церкви чотири е, жіночки старших вийшли і покаялися.
Слава Богу!
Прийняли Ісуса Христа в своє серце. Знаєте, як ти їдеш, очікуєш, що ну хтось, ну хтось, чекаєш, чекаєш, нема. Ну, мабуть, другий раз, ну, мабуть, другий раз. То ми наповнені такою були, ну, знаєте, як то радістю, радістю, що заїхали, ну, не один раз вже, говорили, нас же там приймають, ну, будемо казати, знаєте, як то кажуть, вже свої, <laughs> каже один брат до своєї дружини, а у нас, каже, снігу нема, а дружина каже, в нас то де?
Да. Як свої.
<laughs> Знаєте, ну такі от, такі дружні дуже досить відносини, хоча там непроста ситуація, але за все слава Богу, тому що Він про них піклується, Він перш за все слово їм везе. Там скільки ми пересікаємося, скільки проповідників, скільки місіонерів на цьому, на тій території взагалі півден, південної частини трудиться, з Львівської, з Рівенської області. Слава Богу!
Слава Богу!
Слава Богу! І текст, яким би я хотів поділитися, коротенька думка. Читаю слово, тринадцятий розділ Євангелія від Івана. Описується е, м, історія, е, де Ісус, перебувавши з учнями, е, розповідав про виявлення зрадника. Знаєте, така, ну, е, я вірю, ми читаємо, ми розуміємо, про що там йдеться, і коли була розмова, і коли Ісус, він відкривав, хоча учні ще не розуміли, як воно має, і хто це так, і хто це серед них, така була напруга і тривога. Знаєте, ну, люди, учні не розуміли, мабуть, в повній мірі, що це має бути. І вони відчували, що, ну, на, на, що має щось статися. Знаєте, і в двадцять третій віршик говорить: «При столі при Ісусовім лоні був один з його учнів, якого любив Ісус». При столі при Ісусовому лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. Серед, е, серед е, тих учнів, яких, е, які були навколо Ісуса, був один най, найулюбленіший. І він був найближче. Найближче був до, е, до Ісуса, тому що він був, будемо е, говорити прямим, прямим текстом, е, рідний йому. Тому що той учень, він е, розумів е, на той час, да, що саме біля Ісуса, біля е, Нього можна, е, можна отримати спокій. Спокій. Ви знаєте, як, ну, я вірю, що менший, ну, от в мене дочка є, вона як прибігає до мене, ну, як пригортається, це, ну, ні з чим не зрівняти. Вона просто бігає, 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 раз прибігла, обгорнулася, побігла далі. Ну, оце, оці обійми, я розумію, що це для неї щось велике. Вона довіряє мені, вона мене любить, вона, вона щось від мене її отримує також взаємність якусь, так? Так само і учень, який був біля Ісуса, він знав, що біля Ісуса тільки добре. Знаєте, і така невеличка, ну, я провів паралель, така обставина, такі обставини були в той час, які описані. І ви знаєте, ми також зараз переживаємо нелегкі часи, навколо нас вирує різні обставини і війни, і, ну, різні катаклізми також природні, які, ну, може, мабуть, ми мало на них звертаємо увагу, тому що нам більше болить своя проблема. Але це все навколо, навколо, воно все, все в світі крутиться, воно ніде не ділося. Розумієте? Але най, Найбезпечніше, найдобре це в Ісуса на лоні. Бути притуленим, бути обгорнутим Ісусом. Тільки Він може заспокоїти і дати той мир в серце, який нам так необхідний в цей нелегкий час. Я не, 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 не кажу нічого наперед, що буде, що не буде. Слово Боже каже, що краще воно вже, ну, для світу, воно, мабуть, вже не стане. Але це тільки означає те, що ми все ближче і ближче готуємося до зустрічі з нашим Творцем. Тому, брати і сестри, я собі бажаю і вам бажаю також бути якраз отим учнем, який, будемо казати, пригорнутий до батька, який знає, де добре, який відчуває близькість, справжню близькість і турботу. Тому хотів би коротко і помолитися.
Давайте помолимося.
Помолитися.